7 січня, вівторок. Ключ до історії. Вартовий, яка пора ночі? А вартовий відповів: Надходить ранок, але ніч ще триватиме. Якщо захочете ще спитати, питайте. Поверніться і приходьте знову. Ісаї 21, 11, 12. Розуміння надії на другий прихід Христа є ключем, який відкриває всю подальшу історію церкви та пояснює її майбутні уроки. Нині голос істинного вартового має лунати всюди. Надходить ранок, але ніч ще триватиме. Сурма має видавати певний звук, оскільки ми живемо в час приготування до великого Господнього дня. Пророчі істини пов'язані одна з одною, і коли ми їх вивчаємо, вони створюють прекрасну гармонійну картину практичного християнства. Усі наші міркування ясно свідчать, що ми очікуємо, працюємо і молимося про прихід Сина Божого. Його пришестя – наше сподівання. Ця надія має бути пов'язана з нашими словами та вчинками, з нашим спілкуванням та взаєминами. Другий прихід Сина Людського – настільки чудова тема, що люди повинні невпинно говорити про це. Розум необхідно постійно спрямовувати до реалій вічності. Тоді вся привабливість світу стане марною і беззмістовною. Як ми повинні ставитися до порожнечі світу, його похвал, його багатств, його почестей чи насолод? Ми є пілігримами і мандрівниками, які перебувають у блаженній надії, сподіваються і моляться за славне з'явлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Якщо ми віримо в це і на практиці втілюємо віру в наше життя, то якою енергією наповнить нас ця віра і надія? Якою палкою любов'ю одне до одного? Яким ревним і святим стане наше життя на славу Бога? Якою чіткою виявиться лінія розмежування між нами і світом, коли віруючі будуть винагороджені? Кожна людина має пізнати істину про прихід Христа.